Прогноз погоди на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! Травень – це місяць, коли природа розквітає на повну. Цьогорічний травень обіцяє бути справжнім театром весняних контрастів. Від ранкової прохолоди до майже літнього тепла, від грозових дощів до ясного неба. Це буде той самий травень, який пахне бузком, землею після дощу та свіжістю нового життя. Загальні тенденції та поради. Середня температура на весь травень буде така: вночі плюс сім, плюс шістнадцять, денна плюс сімнадцять, плюс двадцять сім. Опади будуть більше на заході і півночі, в першій половині. Решта місяця суха і сонячна погода. Вітер помірний, переважно південний і західний, три-сім метри на секунду. Сонце буде сімдесят-вісімдесят відсотків днів або хмарно з проясненням. Поради для аграріїв. Ідеальний час для посадок, прополки та поливу. Особливо продуктивні періоди з десятого по двадцять п'яте травня, коли волога ще в ґрунті, а сонце вже стабільне. Для одягу у першій половині травня тримай під рукою легку куртку або вітровку, у другій – футболки, панами та сонцезахист. Нехай цей травень принесе не лише тепло, а й натхнення, хорошу врожайність і приємні дні на природі. Гарного вам травня та мирного неба!